Сьогодні у нас о 10 годині відбудеться сесія. Запрошені у нас на даний час три комісії. Постійна комісія з питань земельних відносин, природокористування, планування території, будівництва, архітектури, охорони пам'яток історичного середовища, благоустрою, комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження та транспорту. Голова комісії Павловіна Анатоліївна, вона хворіє, її сьогодні немає. Є начальник відділу Олена Іванівна, члени комісії Безхлібний Олександр, Єнікова Людмила, Лунов Олександр, Черлак Іван Іванович. Є, остальні всі є. Так, далі. У нас сьогодні ще працює комісія з гуманітарних питань. Голова комісії у нас Лисик Юрій Іванович, члени комісії Ганзій Антоніна Михайлівна, Дем'янова Валентина Миколаївна, Москальова Оксана Іванівна, Нежинська Тетяна Івановна, бачу, всі є. Так? І працює ще сьогодні у нас третя комісія. Це спільна у нас комісія з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики та регламенту. Голова комісії Студінський Юрій Григорович, члени комісії Чорнопіщук Марія Петрівна, Гут Олександр Володимирович, Москальов Василь Васильович. Я не бачу тільки Гуда, і Москальова поки нема теж, да? Так, всі інші є, роботу комісії можемо починати. Так, на порядку денному наших комісій, цих трьох спільних, стоїть питання про затвердження програми зміцнення законності, безпеки та порядку на території Захарівської селищної територіальної громади Роздільнянського району на 2025-2026 роки. Ну, коротко, це по СБУ. Анатолій Володимирович, пару слов.
По СБУ це черговий раз ми приймаємо цю програму, вона у нас постійно приймається. Я хочу сказати, що мета практично незмінна, це посилення безпеки нашого життя, здоров'я, захист майна громади, захист від тероризму. Подає СБУ цю програму, затверджують всі селищні ради нашого району. Значить, орієнтовний обсяг фінансування на 2 роки, я сказав, да? Мільйон на кожен рік, 25-й 500 і 26-й теж 500 тисяч.
Ну, це програма передбачає, а в межах нашого фінансового ресурсу, який буде, потім будуть виділяти кошти. Ну, там в основному на паливо-мастильні, да, я так розумію?
Паливо-мастильні і, да, матеріально-технічне забезпечення, в тому числі паливо-мастильні матеріали.
ну, і там
Це так
Дякую. Наступне питання, яке виноситься на нашу спільну комісію, це про затвердження програми охорони навколишнього природного середовища Захарівської селищної ради на 25-26 роки.
Дивіться, програма охорони навколишнього природного середовища нас постійно зобов'язує приймати цю програму Департамент екології та природних ресурсів. Вони рекомендують нам заходи, які ми обов'язково повинні включити, тому може фінансовий ресурс трошки вразити, тому що тут заходів дуже багато, ми всі їх Включаємо, ну, практично все залежить від наявності коштів в бюджеті. 2 мільйони 816 тисяч.
Це розчистка каналів, там, да, і по воді.
Річок, да, всі заходи, які повинні ми включити в цю програму, ми їх включили, але як завжди, в нас грошей не вистачає, ми включили всі заходи. На кожен рік на 25-й мільйон 453 тисячі і на 26-й мільйон 363 тисячі.
Ну, це бажано, щоб це робилося, але так як у нас трошки фінанси не дозволяють, то...
Мета поліпшення екологічного стану довкілля, охорона використання і відтворення природних ресурсів, забезпечення.
Але програму ми затверджуємо. Захарівське виробниче управління житлово-комунального господарства.
Ну різниця в тарифах, дивіться, у нас ми відшкодовували різницю в тарифах на водопостачання і на тверді побутові. Зараз залишається тільки на відшкодування на тверді побутові. В розмірі 50%, 50% відшкодовують різницю в тарифах, які склалися по факту.
50%.
І, значить, і 50 люди платять.
Вода у нас 100% за рахунок абонентів.
Орієнтовний фінансовий ресурс 400 тисяч на 25 рік, на один рік приймаємо програму.
Да. Ну, поки так, там трошки буде, може, більше, але будемо уточнювати.
Може будуть зміни, ну поки що так вирішили, 50 на 50. І
Так, Андрій Володимирович, дякую. Ви можете поки присісти. І ще одна програма у нас – затвердження програми розвитку та підтримки обдарованих і талановитих дітей, молоді Захарівської селищної ради на 5-6 роки. Сліпченко Катерина розкаже нам.
Доброго дня. Програма розвитку та підтримки обдарованих та талановитих дітей, молоді Захарівської селищної ради розроблена на 2 роки, на 2024, ой, 25-26 роки. Програма передбачає фінансовий ресурс 660 тисяч 330 на 25 і на 26 відповідно роки. Програма розроблена з метою реалізації молодіжної політики на території громади, підтримки та стимулювання наших дітей. В основному цей фінансовий ресурс передбачається з 2022 року. Ми всі знаємо, що наші дітки отримували стипендію, і якби це для них, ну, був стимул, і є така пропозиція, да, прийняти ще на 2 роки таку програму, а потім вже як дасть Бог.
Ми продовжуємо це. Дякую. Тепер я хотіла би запитати по цим програмам, бо це блок, який розглядали ми на нашому спільному засіданні, було питань по програмам. Є якісь питання?
Ні.
Ні. Голосуємо?
Да.
Хто за винесення цих програм? Дякую. Однакове внесення змін до структури та штатної чисельності. Це комунальний заклад Росіяновський ліцей, комунальний заклад Йосипівський ліцей, Карабанівська гімназія, Майорська гімназія, Новопавлівська гімназія, Оленівська гімназія, Павлівський ліцей, комунальний опорний заклад Захарівський ліцей, дитячий садок «Веселка», будинок дитячої та юнацької творчості, публічна бібліотека, центр культури і дозвілля, дитячо-юнацька спортивна школа і центр обслуговування комунальних закладів та установ Захарівської селищної ради Роздільнянського району Одеської області. Це по комунальним закладам. Будь ласка, Світлана Анатоліївна, пару слов.
Ну, Ви знаєте, що в 2021 році на початку нашої діяльності ми всім комунальним закладам затвердили певну структуру і штатну чисельність. Зараз при розробці бюджету на 2025 рік, враховуючи те, що фінансування у нас тільки на захищені статті, це заробітна плата, комунальні послуги, було вирішено питання. Ті працівники, тобто, які фінансуються за рахунок місцевого бюджету, переглянули повністю структуру всіх цих комунальних закладів і зменшили штатну чисельність за рахунок вакансій. І щоб забезпечити 100% фінансування діючих працівників і 100% оплату праці на 25 рік. Оце такі зміни.
Анатоліївна, як конкретно по Йосипівці? Якісь скорочення були чи не були? Можна ці штати глянути?
Можна.
Можна, звісно, будь ласка. Там той блок, який фінансується за рахунок державного бюджету, де всі ваші асистенти, вчителі, цей блок не Чисто по додатку другому вносилися зміни і
Субвенція.
Це що стосується фінансування з місцевого бюджету.
Місцевого бюджету.
Так, ви зрозуміли, так?
Це додаток другий.
Значить, структура та штатна чисельність працівників, додаток 1, так, додаток 2. Прибиральник службових А,
Давайте я сам гляну. Не треба озвучувати.
А можна нам усім дати, щоб ми глянули?
Можна, звісно, так. Барабанова ні. Хто там?
Оленівка.
Оленівка хоче глянути. Будь ласка, будь ласка. Оленівка, передайте.
І
Росіянівка. Росіянівка,
Так.
І Росіянівка, будь ласка.
Ну і тут були зміни, так як у вас помінялися назви самих закладів ваших після реформи, а в структуру всі рішення ми не вносили зміни, лише привели відповідність до вашого.
Захарівської селищної ради загальної чисельності апарату ради та її виконавчих органів на 2025 рік.
Значить,
Це наш апарат.
Що стосується структури нашого апарату, то у нас він залишився без змін в кількості 86 штатних одиниць, ніяких, так як у нас все заповнено. І
Так, ми були 17 одиниць вже скоротили раніше вакансії всі.
Ми літом, якщо
Вересень. На 1 вересня, саме на 1 вересня.
Так.
Є деякі технічні моменти.
Ми так ми вирішили, що воно залишиться, що штати це так?
Я А може, ну, після комісії сказати, добре, що ми подивилися?
Так.
Що? Так, і ще в нас Затвердження структури за штатною чисельністю відділу з питань благоустрою.
Значить, відділ з питань благоустрою у нас потерпів скорочення. Значить, у нас там було, як ви пам'ятаєте, попередні роки 32 штатних одиниці. Зараз воно скоротилось, залишилось тільки 25 штатних одиниць. Тут іде скорочення за рахунок вакансій і за рахунок того, що в деяких населених пунктах наші робітники з благоустрою працюють тільки півроку.
Тепер у нас блок питань, що стосуються постійної комісії з питань земельних відносин, житлово-комунального господарства. Це про передачу в тимчасове безоплатне користування об'єкта нерухомого майна Захарівської територіальної громади Роздільнянського району Одеської області.
Це ми передаємо на тимчасове користування приміщення, де РТЦК наше розміщене. Ми їм даємо, щоб вони нам відшкодовували за електроенергію, за воду, вивіз сміття і газифікацію.
І про прийняття у комунальну власність Захарівської селищної ради Роздільнянського району Одеської області автобусу спеціалізованого для перевезення школярів.
Це шкільний автобус, який на умовах співфінансування був придбаний для Павлівського ліцею. Тепер Департамент освіти і науки передає його нам в комунальну власність. Ми його приймаємо на цій сесії і вже повноцінно можна користуватися цим автобусом. До цього він у нас був на відповідальному зберіганні.
Будь ласка, хто за те, щоб винести ці два питання на сесію? Проти? Утримались? Одноголосно. Дякую. І остальні земельні наші питання доповість нам Ірина Іванівна.
Доброго дня. Про внесення змін до рішення Захарівської селищної ради від 18 вересня 2024 року громадянину України Чебану Зінаїді Василівні. Це ми на той сесії приймали і надавали дозвіл на виготовлення техдокументації, і там склад у неї. Значить, вона надавала, в рішенні було прописана орієнтована площа, вони зробили геодезію, там збільшилась площа. І тому ми повинні зробити внесення змін, і вона продовжує виготовляти проект землеустрою, це під оренду. Це буде оренда, але це буде про затвердження звіту про експертну грошову оцінку земельної ділянки та надання дозволу на викуп земельної ділянки ТОВ «Фермерське господарство Глибокий Яр» для ведення фермерського господарства площею 10 гектар з кадастровим номером комплекс виробничих будівель. На той сесії ми приймали з вами положення про продажу і викуп. Значить, тут земельна ділянка сільгосппризначення, на неї розміщений комплекс будівель і споруд, де вони мають право викупити в розсрочку або в один платеж. Вони згідні в один платеж. Вони нам після тої сесії ми з ними В течение там 10 днів склали авансовий договор, авансовий внесок вони внесли 80 тисяч. Тепер замовили експертну грошову оценку. Експертна грошова вже виготовлена, звіт прийшов мені, його повинні затвердити. Після нашої сесії вони йдуть до нотаріуса і укладається договір куплі-продажі. Значить, експертна грошова оценка становить 672 тисячі 130 гривень. Ну, 80 тисяч входить в цю суму. Вони нам ще повинні заплатити 591 тисячу нам бюджету, виходить. Про поновлення договору оренди землі на новий строк ФОП Маленко Сергій Борисович. Це земельна ділянка по Росіянівській старостинському округу, яка пройшла аукціон, строк, термін дії договору закінчився, ми йому продовжуємо. Тому аукціон вони виграли 8,04%, ми йому піднімаємо на 12%. Василівна, Данилішина Олена Олексіївна, Конон Валентина і Журів Геннадій.
Це всі питання, які стосуються наших комісій. Будь ласка, по блоку питань земельних. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. Дякую. Вважаю, можна закривати нашу комісію, так як всі питання розглянуті. Зараз починається бюджетна комісія. Якщо комусь цікаво по бюджету,